За невеликі бабки м'яка, класна тачка. Аналог Hyundai Sonata, Kia Magentis. Двохлітровий, на механіки і з газиком. Ось такий от апарат до нас заїжджає. Вже к деньгам, как говорится. То есть до грошей у нас трішки помітили автомобіль. По салончику та по кузову у нас без вопросов. Е, резина зима хороша, живенька. По кузову весь ціленький, болячка в них з задніми арками. Машина взагалі не крашена. Питання арок — це триста доларів. Просто у власника немає часу цим займатися. По арочкам трішки підгнило, зліва, справа. По салону взагалі питань немає. По салончику повністю як новий, велюр. Дверні карти чистенькі, руль не затертий. Все працює, газ працює, регулювання, коректори, яскравість приборної панелі теж працює, двісті двадцять дві тисячі кілометрів, ну двісті двадцять три, якщо округляти. Кондиціонер теж працює, встановлено у нас Bluetooth модулятор. Куплена вже нова, цей кожух на коробку передач лежить в бардачку. За автомобілем повністю ухажували без жодних нарікань. Тут по дверним картам теж все ціленьке. Всі електросклопідйомники, все працює у нас. Електро, також регулювання зеркал працює, підігрів заднього скла також є. Ззаду місце просто вагон. Подивіться на ці дверні карти, на ці сидіння. Без жодного нарікання зовсім. Підлокітник теж ціленький, не затертий. Машина зовсім не фарбована. Закриваються просто дверки. З задньої частини у нас ніякої гнилі немає. Питання тільки у нас по арочкам. Це їх болюче місце, все інше у нас в ідеалі. По техніці машина повністю обслужена, Г Р М, все зроблено. Більш детальні запитання за телефоном в оголошенні. Все розкажемо, все покажемо. Машина гарна за свою ціну. Зробити арочки і можна їздити ще років десять і взагалі не паритися з приводу техніки цього автомобіля. Повністю все зроблено, зчеплення замінені, свічки нові, буквально тисячу кілометрів вона проїхала. Ось такий апарат. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, два А. Придбати можна за готівку, в кредит, а також лізинг.